Ну я прямо дуже здивована. Я б точно не радила цей житловий комплекс. Ну супер, тупо таунхауси з огородом разом. Є, що є, друзі. Це, напевно, один із найскандальніших житлових об'єктів, які я знаю. Все стоїть заморожене.
Ви телефонуєте відключено.
Ой.
Встановити з'єднання неможливо.
Не зовсім розумію, яка тут суперрозвинена інфраструктура. Отже, ось такі справи, друзі, з Петропавлівською Борщагівкою. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні ваша одна з улюблених рубрик «Будують чи імітують». І ми знаходимося в Петропавлівській Борщагівці, поруч з Києвом, хто, можливо, не знає. Отже, друзі, ми починаємо з житлового комплексу Мюллер Хаус від одного з найпопулярніших забудовників Петропавлівської Борщагівки, це бі ді Холдінг. Отже, кажу одразу, я спробувала зайти на сайт забудовника, мені це вдалося, але перейти саме в розділ цього житлового комплексу я не змогла. Воно не відкривається, воно не завантажується. Хоча інші об'єкти на сайті цього ж забудовника спокійно переходять. Також ми приїхали зараз на годиннику одинадцять сорок дев'ять. Ми бачимо, що відділ продажу він не працює, він зачинений. І будівельників я абсолютно з цієї сторони також не бачу, їх тут реально немає.
Якщо я буду руками працювати, у мене буде появлятися рабське мишлення і все. І бізнесмен з мене вже никакой.
Я пропоную вам підійти до паспорту об'єкта і розказати вам трохи більше про цей житловий комплекс. Взагалі він складається із трьох будинків. Один з будинків він вже збудований і введений в експлуатацію, і лишається ще два будинки. От, наприклад, один з яких ми зараз з вами бачимо, і тут абсолютно нічого не відбувається. Всього в житловому комплексі триста двадцять одна квартира має бути. І щодо термінів вводу в експлуатацію цих будинків. Отже, першочергова дата введення будинку в експлуатацію мала бути в двадцятому році, потім було перенесення на двадцять перший рік, і наразі це аж двадцять четвертий рік. Але насправді я думаю, що це не зрозуміло, звідкіля взяті ці цифри про двадцять четвертий рік, тому що реально тут нічого не відбувається. Отже, стосовно паспорту об'єкта, вказана друга, третя, четверта черга будівництва. На паспорті об'єкта не вказана жодна дата проведення в експлуатацію. Єдине вказано, коли саме був виданий дозвіл на виконання будівельних робіт, він був виданий в дев'ятнадцятому році. триста двадцять одна квартира, як я вам і казала. Отже, що тут ще? Ну, написано парковка для відвідувачів відділу продажу. Значить, якщо ми об'їдемо зараз ось таким чином будинок, можливо, нам вдасться зайти на територію побудованого першого будинку і трохи більше вам розказати. Друзі, якщо ви знаєте стосовно цього ЖК, у вас є якась інформація, що вам обіцяє забудовник. А ну зараз я запитаю чоловіка, секунду. Підскажіть, будь ласка, а ви тут проживаєте поруч? То ви не знаєте, але ви не, ви тут часто буваєте поруч з цим місцем? Я хотіла запитати, чи відбувається будівництво цього будинку? Можливо, ви бачили?
Ну, якщо тут бо...
Вроде как, как бачно, так вроде бы и нет.
Коли проходили повз, то не бачили, що тут якісь...
Последнее время, да, не
Ага, все зрозуміло, дякую вам дуже. Отже, якщо, друзі, ви тут купили квартиру, точніше не квартиру, а проінвестували в квадратні метри, якщо у вас є якась інформація щодо цього житлового комплексу, будь ласка, напишіть в коментарях, поділіться з іншими інвесторами, які розглядають цей об'єкт. Також я хотіла сказати, що в Гуглі у відгуках останні відгуки були три роки тому. Ну, для мене це також показник того, що тут реально нічого не відбувається. І так, ми під'їхали, значить, до цього Мюллер Хаус, до першого будинку, який введений в експлуатацію. До речі, доволі непогана архітектура, ну, якби відкриті ці балкони, видно, що там люди живуть. Ось це другий будинок, він не добудований, хоча фасад вже зроблений будинку. І он позаду мене третій будинок, ви можете побачити там будівельний кран. Реально так виглядає просто ці всі заборожені, кинуті будівництва. Ну, ось саме так вони виглядають. Там є матеріали, тобто видно, що поруч із другим будинком, і з третім будинком лежать будівельні матеріали, але там ні душі немає. У одного чоловіка запитала, він сказав нам, що давно вже нічого не відбувалося. Я дуже перепрошую, скажіть, будь ласка, можете зорієнтувати, чи відбувається будівництво ось цих будинків? Ми просто знімаємо огляди про різні Ж К. І от...
Ну, по-різному, буває, відбувається, буває не
А, щось все-таки будується? А коли останній раз щось там відбувалося?
пару днів назад, може, крани, крани їздив, може, хтось ходив, ну так.
Серйозно?
Так масштабно ні, як повинно бути.
Просто виглядає, що ніби все вже покинуте, але ви кажете, що трохи щось...
Ні, якби покинути, то вони б техніку б тоді не заганяли, крани б вже поз- поскладали б, мабуть.
А я думала, що це вже він там стоїть і його просто кинули і не забрали.
Ні, він, мабуть, просто заморожений. Це ж що це один комплекс.
Ну да. Тобто тут щось там інколи є, і в цьому так само, чи не знаєте?
Це вже майже добудоване. Ну, судячи з вигляду.
Угу. Ну да, з вигляду да. Добре, зрозуміла, дякую вам дуже. Ну, от каже хлопець про те, що інколи він бачить, що там щось відбувається. Насправді, це коли кажуть, що інколи бачу будівельників, їх там декілька людей, щось там, іноді щось робиться. Ну, як на мене, це просто імітація будівництва. Насправді, коли реально комплекс або будинки будуються, все виглядає зовсім по-іншому. В який би час ти не приїхав, навіть якщо це обідня перерва, ти все одно будеш бачити, що робота якась та йде на будівництві. Як на мене, це просто, ну, імітація. Наступний житловий комплекс Crystal Avenue, який розташований так само в Петропавлівській Борщагівці, це, напевно, один з перших нових будівництв, новобудов я маю на увазі, якщо заїжджати з Києва, то новіше житлових комплексів саме на в'їзді з Києва немає. Оце він іде якраз найперший.
Е, Всього цей житловий комплекс складається з п'яти будинків, три вже збудовані і введені в експлуатацію, два з яких ще будуються. Сподіваюсь, що будуються. Зараз просто я цього не бачу поки. Обіцяють, що один з будинків буде введений в експлуатацію в двадцять четвертому році, інший в двадцять п'ятому році. Будує компанія «Нова Будова», вона будує в Києві і в Львові. Значить, це комплекс у нас комфорт-класу. У них, до речі, є як підземний паркінг, так і наземний, власний дитячий садок і дуже розвинена інфраструктура. Ну, якщо говорити про перші три будинки. Отже, стосовно самого будівництва, значить, ми приїхали для того, аби подивитися, чи зводиться цей Ж К. Я чую будівельний шум, реально там щось відбувається, але, на жаль, візуально, так, щоб побачити, я цього не бачу. Кран от якраз зараз, в даний момент, не крутиться. Друзі, я пропоную зараз зателефонувати до відділу продажу. І також, будь ласка, якщо ви знаєте щось про цей Ж К, напишіть в коментарях. Це дійсно дуже допомагає іншим інвесторам, іншим людям. Якщо вони не почули, наприклад, від нас інформацію, від вас, як від інвестора, вони зможуть прочитати коментарі і зробити для себе висновки. Значить, я телефоную зараз до відділу продажу Crystal Avenue, запитаю в них з приводу, чи будується цей комплекс, чи встигають вони по термінах і які точно терміни вони наразі ставлять перед інвесторами.
Доброго дня, відділ продажу.
Алло, добрий день. Мене звати Анна, програма «Нерухомість без цензури», компанія зе Capital. Ми зараз знімаємо рубрику «Будують чи імітують». І от е, приїхали до вашого житлового комплексу Crystal Avenue. Я б хотіла б запитати вас, скажіть, будь ласка, комплекс будується наразі?
Угу.
Просто от коли от зараз прямо ми приїхали, будівельний шум чую.
Будується.
Ага, добре. А ви можете зорієнтувати, будь ласка, скільки приблизно у вас приблизно будівельників працює на майданчику? Чи так не можете?
Ні, взагалі не можу вас зорієнтувати в цьому питанні.
Добре. А тоді скажіть, будь ласка, які терміни здачі, які ви ставите терміни перед інвесторами, коли планується введення в експлуатацію?
Ну, один будинок здають в червні, інший в кінці року.
Ага, і ви встигаєте по цих термінах?
Так?
Ага, тобто затримок не буде.
Ну, не повинно бути, якщо не буде ускладнення конфліктів, то так.
А у вас зараз немає, не виникає жодних труднощів в плані будівництва? Багато кажуть представників забудовників, що з логістикою проблеми, що з будівельниками проблеми. У вас немає такого нічого, все?
Ні, все добре.
Це може бути як версія. Принаймні, я її заперечувати не буду.
Супер. Ну, <laughs> ну добре тоді. Все, гарного дня вам, до побачення.
Да, навзаєм.
Да, до побачення.
До побачення.
Ну, я прямо дуже здивована тим, що каже менеджерка про те, що в них взагалі не виникає жодних труднощів ні з будівельниками, не з логістикою. Хоча насправді це реально проблема зараз всіх забудовників, не лише Києва, а взагалі всієї України.
Ну, з цим не може не виникати труднощів. Але, тим не менше, вона каже, що вони встигають по термінах здачі. Добре, друзі, давайте, значить, ви почули представника забудовників. Зараз підійдемо до паспорту об'єкта, і також я, може, загляну туди, подивлюсь, що там ще відбувається. Але, чесно кажучи, я не сумніваюся, що цей житловий комплекс будується, хоча реально я м, про нього мало що знаю, але так з зовнішнього вигляду і про те, що вони вже три ввели в експлуатацію, чогось мені підказує моя чуйка, що цей комплекс реально будується. Е, Стосовно паспорту об'єкта, значить, поверховість в них сімнадцять, також є в них чотирьохкімнатні квартири, але тут, на жаль, паспорт об'єкта стосується лише перших трьох будинків. Про четвертий і п'ятий будинок тут немає жодної інформації на цьому паспорті. Як на мене, це дивно. Можливо, десь з іншого боку є інший паспорт об'єкта, не знаю я. А давайте я подивлюсь, що там, туди, може, загляну. Біг Тейсті. Нічого не видно, друзі. Тільки бо... <laughs> Тільки, значить, боюсь, щоб собака не напав. Так, оце я не хочу виглядати, як було з цим житловим комплексом на Оболоні, що я ходжу, заглядаю в ці щілини, коли цей, коли є якісь, можливо, оглядові віконця. А, ось це скло, йо-майо, йо пересете. Ха-ха-ха. Коротше, знаєте що? Зараз запитаю чоловіка. Скажіть, будь ласка, а можете зорієнтувати, комплекс будується цей чи не будується? Будівельники бу- роблять якусь... Ну ви ж інколи тут, я так розумію, інколи є будівельники. Добре, цього достатньо. Ну, каже, інколи є будівельники. Він не слідкує, але інколи є. Друзі, на жаль, мені не вдалося побачити за цими дверями нічого. Тільки бачу будівельні матеріали. Отже, ми їдемо в наступний житловий комплекс, який побачите згодом.
Маєш власну квартиру, яку здаєш в оренду? Завжди витрачаєш багато часу та сил на підбір саме тих орендаторів, які влаштовують тебе і будуть платити достойну ціну за твою улюблену квартиру. Розумію твою ситуацію. Щодня в моє агентство звертається сотні власників квартир, які мають такі ж проблеми. Ми швидко і успішно знаходимо їм орендарів і допомагаємо впродовж всієї дії контракту оренди. Швидше залишай свою заявку за посиланням, і наші менеджери візьмуть твою турботу на себе. А твоя тривога зникне.
І так, друзі, наступний житловий комплекс – це Ехопарк два. Я думаю, що про цей комплекс той, хто цікавиться взагалі різними Ж К, точно чув. Про нього неможливо було не чути. Це, напевно, один із найскандальніших житлових об'єктів, які я знаю. А все тому, що цей Ж К будує так само забудовник бі ді Холдінг, як і Мюллер Хаус, куди ми приїхали о, з перший, перший Ж К. Це той самий забудовник будує. Але тут ситуація в тому, що саме Ехопарк два тут взагалі Декілька років тому була повна жесть, насправді, як з місцевими жителями, які виступали проти цього будівництва, так і, в принципі, вже з мешканцями першого будинку цього Ехопарк два. Але все це в минулому, якщо вам цікаво, ви можете подивитися, що тут взагалі відбувалося. Тут було, сказати, тітушки, це навіть не тітушки, це реально були просто бандюки, їх було дуже багато, і було тут місіво, вибачте за таке е, висловлювання. Отже, щодо Ехопарк два. Е, виглядає воно все дуже помпезно. Я думаю, місцеві мешканці виступала одна з причин, тому що цей Ж К будується просто в лісі, в якомусь парку. Я впевнена, що тут будувати було не можна. І, до речі, дозвіл на виконання будівельних робіт тут анульований. Тому я думаю, що одна з причин, чого вони виступали проти, через те, що будується комплекс в парку. Але це одна з причин. Отже, місце шикарне для проживання в цьому Ж К. Паркан, ви бачите, огороджена, закрита територія. Відділ продажу також виглядає супер. Це не так, що якась стоїть якийсь кіоск з, з цих, з пластику. Виглядає все дуже сучасно. Він складається з трьох будинків. Що один будинок будується, один будинок в проєкті, я так розумію, що один добудований. Я так само на сайті забудовника спробувала, як і в Мюллер Хаус, перейти саме конкретно на цей Ж К. Мені не вдалося перейти на сайт конкретно Ехопарк два для того, аби дізнатися інформацію. На Лун написано, що продажі призупинені, проте ніби як комплекс будується. Ми приїхали подивитися, чесно кажучи, я вже їхала сюди і розуміла, що воно тут точно все стоїть заморожене. Тим не менше, це вже другий Ж К від цього забудовника в цьому випуску, тому я думаю, що я їм зараз зателефоную. Не знаю, візьмуть слухавку, не візьмуть, але давайте наберемо їх, дізнаємося, що вони взагалі е, скажуть.
Послугу для абонента, якому ви телефонуєте, відключено. Встановити з'єднання неможливо.
Це номер телефону, який вказаний на сайті бі ді Holding забудовника. Я зараз спробую знайти, можливо, ще інші є номери у цього забудовника, щоб набрати їх.
Ви телефонуєте, відключено.
Ой.
Встановити з'єднання неможливо.
Пропало все. Телефон в них, який вказаний на сайті у забудовника, він не працює. Давайте я хочу е, пройти сюди, подивитися звідси.
Когда увидишь своими руками, глазами, потрогаешь, это совсем другое.
Місце цього Ж К, ну, просто нереально круте, тому що у тебе вигляд, окрім того, що на парк, так це ж і свіже повітря. І, до речі, це також один з Ж К, який розташований ось в найбільш близькому розташуванні саме від Києва. Ну, немає там, ні, там немає ні будівельників, нічого, хоча кран стоїть. Давайте, щоб кліщі на нас напали, пройдемо по тропінки. Ну, давайте подивимося, блін, цікаво ж.
Коротше, друзі, тут навіть Кличка підключали, який не має взагалі відношення до Петропавлівської Борщагівки.
В мене вже питали після, після деяких санці, санці, санці,
Але навіть його казали йому, що повпливай якось, заборони оце все будівництво. Ну, я навіть не знаю, що краще, щоб вони вже його реально заборонили і воно лишилося в такому стані, як ми бачимо зараз, чи все ж таки, щоб його добудували. Тому що я розумію, що зносити його точно ніхто не буде, так як в нас це взагалі не практикується. Здається, всього один Ж К в Україні був, який знесли. Коротше, це не практикується, знесення Ж К, добудувати його, я думаю, що найближчим часом не добудують. Ну і отак воно буде стояти ось посеред парку, посеред лісу. Ось такі, друзі, справи. Їдемо в наступний житловий комплекс. Так, друзі, наступний житловий комплекс, чи точніше таунхаус, знаходиться так само в Петропавлівській Борщагівці по вулиці Макарівська, тридцять сім, дріб один. Тут в нас всього вісімнадцять будинків, ось ви бачите, двоповерхових. Таке місце розташування, ну, що я можу сказати, хороша, <laughs> можу сказати, що тут хороша дорога, нова, не розбита. Стосовно інфраструктури, то тут, на жаль, саме з цієї сторони, от, то тут нічого немає. За цими таунхаусами розташований якийсь вже житловий комплекс. Я думаю, що він давно побудований. Можливо, в ньому є якась і інфраструктура. Що стосується цих будинків, насправді сайту немає. Дуже-дуже мало інформації щодо, взагалі навіть не те, що дуже, немає інформації стосовно забудовника, коли планується введення в експлуатацію, взагалі ніякої інформації немає. Є тільки адреса, навіть назви немає цього котеджного містечка, немає, ви бачите, будівельного паркану. Коротше кажучи,
Нічого.
Нічого?
Нічого.
вісімнадцять будинків двоповерхових, тут є таунхауси, є дуплекси. Ціна, ось таунхауси в них від вісімдесяти тисяч доларів за вісімдесят п'ять метрів квадратних і дуплекси від дев'яноста дев'яти тисяч доларів за сто вісімнадцять метрів квадратних. Що можу сказати? Значить, незважаючи на те, що відділу продажу тут немає, немає будівельного паркану, тим не менше, я бачу, що в самих будинках робота ведеться. Якщо говорити про прибудинкову територію, то тут, ну, абсолютно нічого не відбувається. Хоча, як на мене, це, ну добре, не буду казати дивно, тому що кожен будує по-різному. Але зараз просто погода дозволяє і тут щось зробити. Але в самому будинку, он двері відчинені, там працюють будівельники, і так майже в кожному з цих будинків. Я хочу пройти туди і подивитися, що знаходиться на задньому подвір'ї. Я думаю, що то саме буде заднє подвір'я, а це в нас переднє подвір'я. Ой, собака, я так боюсь собак. Щас, секунду, почекайте.
Вона маленька, але з такими очима. Я думав, що буде звір, а не собака. Коли яка там гроза, ясне сонечко.
Фух, щас. Угу. Ось я знаходжусь на задньому подвір'ї. Он, до речі, будівельник сидить. Дуже дивно, насправді, як на мене, те, що тут немає ні охорони, ні паркану, ні відділу продажу. Ну, мені не дуже хочеться, коротше, їх чіпати, тому що вони, ну, будівельники, працюють собі. Тут хтось нас інший мав би звідси, ну, хоча б слово нам да, сказати, що, що ви тут робите. Ніхто нам нічого не каже. Але нам головне, що ці будинки будуються. Як на мене, це цікаві варіанти. Я зараз кажу не про те, що тут якась супертериторія чи місце розташування, а просто про те, що якщо ви розглядаєте таунхауси, то знаєте, що ось цей по вулиці Межигірська, він будується. Я хочу зараз зателефонувати їм, тому що, як я вже сказала, в інтернеті ви не знайдете інформації про ці таунхауси, тому що реально її немає. Я зараз зателефоную і дізнаємося трохи більше. Єдине, що в них написано, продажі відкриті, буду.
Гарден Вілледж вітає вас. Будь ласка, залишайтеся на лінії.
Хто-хто? Як вона сказала? Що дізнаємося?
Так.
Алло, добрий день. Мене звати Анна, програма «Нерухомість без цензури» компанії зе кепитал. Наразі знімаємо випуск «Будують чи імітують» і приїхали подивитися на ваші таунхауси за вулицею Макарівська, тридцять сім, дріб один. Подивитися, чи будується.
Так, так.
От бачимо, що будується. Я б хотіла б у вас дізнатися, в інтернеті взагалі немає ніякої інформації. Ви б не могли трохи розказати, щоб ми поділилися цією інформацією з нашими глядачами? Сказати, хто взагалі будує, яка назва, коли планується введення, як у вас тут все це відбувається? Можете трохи зорієнтувати по телефону?
А інформацію додали, вона зараз оновлюється, вони здаються у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Є таунхауси та дуплекси, тобто ви зараз, якщо вулицю стоїте, то це таунхауси, за ними дуплекси по площі сімдесят п'ять і сто, сто дев'ять квадратних метрів.
Угу. Угу.
А здаються у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Централізовані комунікації, вода, газ, каналізація, електрика.
Угу. Вони всі одночасно будуть вводитись в експлуатацію чи якось почергово? А, всі одночасно будинки. Добре, ви кажете, що...
Так, зараз там фасадні роботи, прибудинкова територія робиться і здається в експлуатацію.
А як прибудинкова? Я зараз тут знаходжуся, я бачу тільки, що будівельники працюють саме в будинках, а прибудинкова територія тут нічого не робиться.
Після, після фасадів почнеться робитися прибудинкова.
Ага, добре, ви сказали, що вже є оновлена інформація. А де її знайти? Тому що я навіть сайту не, не можу знайти вашого.
Я можу вам відправити.
А його, а я роз, а можете зорієнтувати, будь ласка, так, що треба написати в інтернеті людям, щоб вони знайшли е, ваш сайт, що треба написати?
Е, назви, назви немає, це е, Макарівська тридцять сім дроб, дроб один. Я можу вам посилання відправити там на Viber чи на Telegram, куди зручно.
Ну, ви можете відправити мені на Телеграм. Відправте, ми дамо це, покажемо скріншот, цей сайт. Я так правильно зрозуміла, що єдина інформація про ваш наразі, ваші таунхауси є на Лун, але там дуже мало, ну, от щоб у відкритому доступі.
Так.
Добре, а хто, як...
Ми додаємо, тобто зараз працюємо над тим, щоб додати, додати більше інформації, тому ну, зараз буквально працюємо над
Ага. Я зрозуміла. Ще питання, а хто забудовник, хто будує?
цим. Дзюбак Олександр.
А, я зрозуміла. Тобто це не компанія, це одна людина, да?
Це фізична особа, так.
Угу. А, добре, а ще питання, а щось вже будував цей чоловік? Чи це перший?
Е, є збудовані е, інші проекти, це Garden Village, Garden Village в Крюківщині.
Угу.
Е, вон, ну, на такій же стадії, тобто е, робиться прибудинкова територія, фасади закінчуються. Також в Білогородці е, комплекс будується і на Garden Village по Софіївській Борщагівці.
Угу. Угу. Тобто такі...
Борщагівці він десь сім місяців чекав для будування.
Угу. Тобто таких, що вже введені в експлуатацію, що там живуть, такого ще поки немає, всі на стадії якраз будівництва.
Саме, саме котеджних містечок немає. Оце, ну, тобто вони частково введені, ми співпрацюємо з ЄОселею, ми, ну, до цього будували окремі будинки, дуплекси, тобто такі є у нас забудовника.
Угу. Угу. Е, я зрозуміла. А відділ продажу у вас де знаходиться, якщо люди захочуть прийти до вас, куди їм приходити?
Зателефонувати, і ми проведемо зустріч. Тобто стаціонарного там відділу продажу поки що немає.
Угу. Я зрозуміла. Десь в кафе зустріч буде, чи я? Просто щоб, ну, щоб зорієнтуватися.
По домовленості ми приїжджаємо і показуємо.
Я зрозуміла. Добре, все, дякую вам дуже тоді. Да, до побачення, гарного дня.
Гарного дня.
Да, до побачення. А, отже, ну, в принципі, ви почули всю інформацію. Будує цей житловий комплекс фізична особа, вона будує ще в Софіївській Борщагівці, на Крюківщині та в Білогородці. Прям так, щоб компанії назвати немає, нам назвали прізвище та ім'я, я вже забула його, якщо чесно. Подивитись, якщо вам цікаво, про цього чоловіка. Щодо введення в експлуатацію, ви також почули, у нас хтось знімає з верхнього поверху. Ну, нехай ми знімаємо їх, він знімає нас, то один з будівельників. Коротше, ось така, друзі, історія. Сказали, що фасади робляться, а потім буде робитися вже прибудинкова територія. Як такого, що відділ продажу стоїть і туди можна зайти, там немає в них, телефонуйте, якщо вас зацікавив цей об'єкт, і вже потім зустрічаєтеся з менеджером. Також я хотіла сказати, зважаючи на те, що ви перед цим побачили, що ми зняли два з яких об'єктів, от, наприклад, бі ді Холдинг, забудовник, ми вам показали, що комплекси не будуються, будинки не будуються, хоча люди туди вклали свої гроші. Щоб таких ситуацій не виникало. Дивіться наші випуски, по-перше, ви можете побачити, що з цього будується, що взагалі відбувається на будівельних майданчиках. І, по-друге, звертайтесь до наших спеціалістів, тому що з ними ви точно не вляпаєтеся в таку халепу. Вам порекомендують, розкажуть, де, як, що, і ви вже зможете бути більш впевненими точно. Отже, друзі, ми їдемо в наступний Ж К.
Мрієш про власний бізнес, але не знаєш, яку нішу вибрати і що точно зараз принесе тобі результат? Ми допоможемо. Компанія The Capital підбирає нерухомість для різного типу бізнесів: кав'ярні, магазини, готелі. Звертайся до нас, і ми допоможемо тобі не тільки з ідеєю для бізнесу, а також підберемо вдалу нерухомість, адже локація – це п'ятдесят відсотків успіху.
Отже, друзі, останній на сьогодні е, об'єкт – це котеджне містечко New Smart сімнадцять, а будує його Smart Development. Отже, розташовані ці таунхауси, вони трьохповерхові, ціни на них стартують від вісімдесяти п'яти тисяч доларів. Розташовані вони поруч з озером, навіть ось звідси я бачу озеро. А якщо ви заїжджаєте на Петропавлівську Борщагівку з Києва, то з лівої сторони знаходиться озеро. Я думаю, що всі, хто більш-менш тут буває, розуміють, про яке озеро я говорю, воно тут найбільш популярне. І ось воно якби позаду нього розташовані ці таунхауси. Ми довго шукали адресу цього котеджного містечка, тому що там у них відділ продажу знаходиться за однією адресою на Якуба Колоса. Самі таунхауси розташовані за адресою Живописна дев'ятнадцять двадцять один, розташовані ось ці котеджні містечка. Значить, ми знаходимося, от ви бачите, ось тут ми роз-, знаходимося, ну тобто так, якщо дивитись. І всі ці будинки, вони пішли туди. На жаль, ми не зможемо туди зайти, тому що, значить, там закрита територія, ви бачите паркан, всі будинки йдуть он в ту сторону. Тут поруч є також школа приватна, буквально там на заїзді. Забудовник дуже позиціонує, як у них супер прям розвинена інфраструктура. Я, якщо чесно, я якби не зовсім розумію, яка тут супер розвинена інфраструктура. Звідси все одно треба кудись їхати, тому що тут тільки приватний сектор. Також, що стосується самого забудовника, як вони себе позиціонують. Я передивилася їх інстаграм-сторінку, вони прям дуже такі молодіжні, прям там знімають різні ролики. Коли ми не могли їх знайти за адресою, редактор наш зателефонувала їм, вони прям там купу інформації одразу накинули в Телеграм, що у нас і такі планування, і такі будинки, і так, і так, і сяк. Ну, ми приїхали, те, що бачу я зараз, воно не будується, але я впевнена, чомусь підказує моя чуйка, моє нутро, підказує, що там щось відбувається сто відсотків. Можливо, обід, чотирнадцята нуль нуль зараз. Можливо, ще щось. Значить, чийсь огород і таунхауси по три мільйони стоять. Блін, ну я можу зайти тільки в огород чийсь, але я ж не буду так робити. Ні, я не буду казати, що воно будується, тому що я не бачу, щоб воно будувалося. Друзі, значить, я вам порада, нам так і сказав менеджер нашому редактору. Якщо ви хочете приїхати, зателефонуйте нам, і ми разом якби з вами підемо на будівництво. Отже, якщо ви розглядаєте цей, це котеджне містечко, коли ви зателефонуєте в відділ продажу і з менеджером прийдете сюди, обирайте час або ранковий, або вечірній, щоб це не був обід, і вам тоді точно не будуть вішати лапшу про те, що у нас обід, і тому немає будівельників. Вибачте, будь ласка, а ви можете сказати, ми знімаємо огляди про різні житлові комплекси, можете сказати, будуються оці таунхауси чи ні? А ви тут живете в цьому будинку? Боже, і як вам?
Добре.
Щось вони вам дали, може, щось побудували гараж, ні?
Ні.
Про... <laughs> Просто ви на них не ображайтесь, що вони цей... На.
Ви дізнаєтесь, де в них каналізація, і де, де вони воду будуть брати, і де електрику будуть. Ну, каналізація, представляєте, двадцять три септика.
Угу.
Якщо якщо буде.
Ви ще дуже так, бачите, який інтелігентний чоловік, дуже спокійно реагує. Хоча чоловік підтвердив, що вони будуються. Отже, ось такі справи, друзі, з Петропавлівською Борщагівкою. Я дуже вас прошу, напишіть, будь ласка, в коментарях, які, на вашу думку, в Петропавлівській Борщагівці одні з найкращих житлових комплексів, от на вашу думку. І чому? Тому що зараз я розумію, що реально, якби, ну, Петропавлівка, Софіївка, їх розглядають багато людей. Тому поділіться в коментарях з іншими, на вашу думку, який найкращий комплекс і чому. Ми вам будемо дуже вдячні. Будь ласка, підпишіться на нашу сторінку. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео. Все, друзі, всім пока. Скажете, коли ви готові, добре? А, ну, прямо я... Ну, зараз, секунду. Це точно вирізать в кінці. Я так боюсь собак. Зараз, секунду, почекайте. <gasps> Пока.